Мозок і кофеїн. Взагалі, як кава впливає на нас? Треба розуміти, кофеїн – це такий стимулятор, по суті, психостимулятор, який впливає на аденозинові рецептори, які відповідають за відчуття втоми. Так? І у нас увага, бадьорість, там якийсь покращений настрій, тому що дофамін під'єднується, так, в цій ситуації. На короткотривалу перспективу це добре, тобто у нас збільшується концентрація, швидкість мислення в цих ситуаціях, але що ж відбувається на довготривалій перспективі? Саме перше, це формується толерантність, і ефект цієї кави значно слабшає, тобто в цій ситуації, так? І далі це може проявлятися в тому, що ви будете відчувати сильнішу втому без цього кофеїну, якби ви навіть його ніколи не пробували, тобто підвищує відчуття втоми. Також надлишок кофеїну впливає на тривожність, безсоння, може бути тахікардія. І тут важливо зауважити, що якщо у вас підвищена тривожність, таким людям не бажано пити каву, кофеїн приймати, тому що він негативно якраз впливає на тривожність, які ви, по суті, знаєте, підкидуєте, як знаєте, вогонь у ці дрова, по суті, вона більш багаття розводить, по суті, тому так, ну, рекомендують не пити, так, це. Далі може бути також підвищення рівня кортизолу в цій ситуації. Також важливо зрозуміти, якщо ви п'єте каву, наприклад, після 15-16 годин, це впливає на вашу якість сну, навіть якщо ви там, знаєте, можете заснути, це впливає на якість, ну, якби говорю, на якість вашого сну, наскільки він якісний буде. І взагалі, тобто, підсумовуючи, треба розуміти, тобто пити або не пити каву – це вибір кожної людини, і кожен, по суті, вибирає, як для нього краще.